З розумінням поставитись до уроку і намагатися його розуміти. Запишіть тему уроку: кількість теплоти, питома теплоємність речовини. Йдемо далі. Що таке кількість теплоти? Ви позначте її літерою Q. Визначення писати мені не потрібно, але давайте його прочитаємо. Катерина, читай першу частину. А, читай все.
Кількість теплоти – це та частина внутрішньої енергії, що дістає або втрачає тіло під час теплообміну. Вона показує, яка кількість кінетичної енергії хаотичного теплового руху молекул передається від більш нагрітого до менш нагрітого тіла, в результаті чого змінилася внутрішня енергія обох тіл.
Так, тобто, дивіться, ми взяли чай, звичайний чай, чашку з чаєм, вибачте, і поставили її на стіл. Чай нагріває повітря навколо і сам охолоджується. Тобто він в кімнату віддає якесь тепло, при цьому він втрачає це тепло. Ось те, що він віддав, це називається кількість теплоти. Він віддав, кімната отримала. Хтось буде з мінусом, хтось буде з плюсом. Я й казала, що все в цьому всесвіті з точки зору фізики перерождається, нічого нікуди не зникає. Тобто ось ця енергія, яка була у чаї, вона передалася у кімнаті. Кімната, може, нагріла нас з вами або іншу їжу. Тобто постійно передача енергії відбувається. Головне з цього слайду, що кількість теплоти позначається літерою Q, і це частина внутрішньої енергії. Давайте роздивимося наступний слайд. У нас є, взяли однакові три колби, налили дві різні речовини. В одну налили воду, в іншу олію. Маси їх різні. Але для нагрівання води витратили 7 хвилин, а для нагрівання олії 5 хвилин. Тому я вам казала на попередніх уроках, іноді для опалення використовують олію, тому що масло не подсолнечне, там, промишлене, але особливість його в тому, що воно швидше нагрівається. Добре, тоді наступне питання. А в чому різниця, як ви думаєте, між водою та олією? Чому вода повільніше нагрівається, хоча об'єм один і той самий? В чому різниця? Давай, Катерина.
Можливо, тому що у них різна густина.
Умнічка. Як ти думаєш, в кого більша густина?
У масла, олії.
Добре. Давайте роздивимося третє зображення. У нас є 200 грам води і 400 грам також води. Як ви думаєте, яка вода швидше нагріється?
200 грам.
Звісно. А для нагрівання 400 грамів води, що ми витратимо більше?
Час.
Час нам потрібен більше, а окрім часу, що нам потрібно ще більше?
Енергія.
Так, енергії. Тому іноді, коли ви ставите повний чайник, так, ви думаєте про те, що ось це не потрібна енергія, яку ви витрачаєте зараз. Тобто ось ці кошти, які ви просто викидаєте. Ідемо далі. Тобто, для того, щоб розрахувати кількість теплоти, що поглинає речовина під час нагрівання або виділяє під час охолодження, вона залежить від того, яка це речовина, яка її маса та на яку температуру потрібно змінити. Тобто не обов'язково, щоб вода закипіла. Тому запишіть, будь ласка, ось цю формулу. Q дорівнюється SM дельта T. SM дельта T. Це головна формула, вона вам дуже сильно надоїсть до кінця цього року, до нового року. Це M дельта T. Давайте розбиратися. Q, ми сказали, це кількість теплоти. M – це в нас завжди що?
Маса.
Маса. Тобто бачимо, що на то, скільки нам потрібно витратити теплоти, впливає маса. Дельта Т. Що таке дельта Т? Дельта – це змінна. Дивіться, чай був, вода була 25 градусів, потрібно, щоб вона закипіла. Температура кипіння води яка?
100 градусів.
100 градусів.
Приблизно, в залежності від того, де ми знаходимося від рівня моря. 100 градусів за Цельсієм. Так ось, дельта Т це буде 75. Тобто, наскільки нам потрібно змінити? Нам потрібно змінити не на 100, а всього-навсього на 75, тому що початкова температура була 25. Добре, хвора людина, у неї температура 39. Наскільки їй потрібно змінити температуру, щоб вона стала здорова?
На 2,4 градуси.
Так, 2,4. Тобто дельта С – це різниця, на яку ми змінюємо. Дельта – це завжди різниця, не від початкового до кінечного.
Що таке S? Питома теплоємність речовини. Ця формула виходить з попередньої, тобто окремо її вчити не потрібно, але можна записати, щоб точно в голові воно відклалося. Що ж таке питома теплоємність речовини? Ось це С. Це фізична величина, що характеризує речовину і чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою 1 кг, щоб нагріти її на 1 градус Цельсія. Тобто, ось дельта С ми, як правило, ми беремо з підручнику, якщо нам відомо, що це за речовина. Вже давно порахували, скільки потрібно, щоб нагріти мідь, алюміній, більшість, щоб нагріти воду, олію. Більшість речовин вже знають і зібрані у підручнику. Бувають такі задачі, коли потрібно дізнатися, а яка це речовина, і тільки тоді ми будемо шукати ось цю С. Але ми ще в 7 класі з вами вчили, що більшість речовин, які нас оточуються, це суміш якихось речовин. Так? Тобто вже немає чистого скла, в нього обов'язково додають щось, якісь нові молекули для того, щоб змінити його властивості. Тобто тому завжди це буде в якомусь діапазоні. Питома теплоємність речовини вимірюється в джоуль на кілограм градус Цельсія. І ось ця таблиця дає зібрані основні питомо теплоємності речовини. Пам'ятаєте, на другому, здається, слайді в нас було порівняно вода, чавун і немає олії. Ну, добре, я зараз покажу вам. Ну, ефір – це не олія. Ну, ви бачите, що велика різниця між ними, що ну, ефір приблизно схожий на олію, що вода має 4200 джоуль на кілограм градус Цельсій, а ефір 2350. А, наприклад, золото взагалі 130. Залізо 460. Пам'ятаєте, що цінна мідь в нас, мідний посуд. Що ще цікаво? Скло 840, наприклад. І давайте повернемося на попередній слайд і прочитаємо ще раз. А що ж таке питома теплоємність речовини? Кирило, читай, будь ласка.
Так, питома теплоємність речовини показує, на скільки джоулів змінюється внутрішня енергія речовини масою 1 кг у разі зміни температури на 1 градус Цельсія, якщо об'єм речовини залишається незмінним.
Тобто, Дивіться, питома теплоємність речовини води 4200, а чавуна 540. Можливо, ви до цього слайду думали, що повинно бути навпаки, але саме так, тому що стільки речовини потрібно, стільки кількості теплоти потрібно для того, щоб нагріти 1 кілограм цієї речовини на 1 градус Цельсія. Тобто воду набагато складніше нагріти, пам'ятаєте, ми налили воду в кастрюлю, кастрюля вже гаряча, невозможно прикоснуться, так, а вода ледве тільки-тільки нагрівається. Помічали ж так. Добре. Щоб визначити масу тіла, яке нагрівається або охолоджується, потрібно кількість теплоти поділити на питому теплоємність речовини і на різницю кінцевої та початкової температури тіла. Тобто ця формула береться з першої формули, її додатково вчити не потрібно. Тільки замість дельта Т ми вже пишемо кінечна температура мінус початкова. Але суть одна й та сама. І щоб знайти температуру тіла дельта Т, ми Q ділимо на CM. Тепер давайте запам'ятаємо задачу, як розв'язувати такого роду задачі. Під час згоряння дров цегляна піч масою 2 тонни отримала 88 мегаджоулей теплоти і нагрілася від 10 до 60 градусів Цельсія. Потрібно визначити питому теплоємність цегли. У нас є маса 2 тонни, ми перекладаємо її в кілограми. В одній тоні 1000 грам, тому 2000 кілограм. У нас є початкова та кінечна температура 10 і 60 градусів за Цельсієм. У нас є кількість теплоти. Під час горяння піч отримала, бачите, тут обов'язково сказано цегляна піч, тобто з цегли виготовлена. Це дуже важливо, щоб дізнатися ось це дельта Т, щоб ось це знайти. Питому теплоємність речовини. 88 мегаджоулей. Мега – це 6 нулів, тобто 88 і 6 нулів. Ми перекладаємо в джоулі. Це дуже важливо зробити. Ми знаємо формулу, що Q дорівнюється SM дельта T. З цієї головної формули ми виражаємо C. C дорівнюється Q поділити на M дельта T. Знаходимо дельта T. Тобто 60 мінус 10 буде 50. Нам маса дано, Q дано, дельта Т ми знайшли. Ми підставляємо чисельні значення і отримаємо, що питома теплоємність нашої цеглини 88 джоуль на кілограм градус Цельсій.
Давайте подивимося в таблиці, а що ж там у нас з нашою цеглою? Цегла 880. Тобто повністю збігається з тим, що нам дано. Так, вибачте. Тобто задачу розв'язано правильно. Ще раз наголошую, іноді буває, що плюс-мінус 10-15 розходиться, і це зрозуміло. Тобто це не означає, що ви неправильно розв'язали. Це означає, що може бути в цеглі якісь домішки, для того, щоб вона була більш прочніша. Так, і наступна. Так, і ще вам хочу дещо показати. Не те, вибачте. Добре. Давайте дамо відповідь на такі запитання. У три однакові посудини налили воду однакової початкової температури. Яку посудину і надали їй однакову кількість теплоти, в якій вода нагріється до найвищої температури? Якщо надати одну кількість теплоти.
У другій склянці.
Чому?
Тому що там найменше води.
Тому що Q дорівнюється SM дельта T, так? І M в нас в другій склянці найменша буде. При тому, що це не змінюється, T не змінюється, ну, буде змінюватися, Q не змінюється, маса різна, тому все залежить від маси. При однаковій кулі нагріли до різних температур. Якій із куль слід надати найменшу кількість теплоти, щоб нагріти до 400 градусів Цельсія?
В першій кулі.
Чому?
Тому що її початкова температура найбільша.
Так, тому що буде менша різниця. Дуже добре. Йдемо далі. Алюмінієвий та свинцевий алюмінієвий, свинцевий та сталевий бруски однакової маси нагріли до однакової температури та винесли в холодне приміщення. Який з брусків виділить найбільшу кількість теплоти? Алюмінієвий, свинцевий та сталевий.
Так, дивимося. Алюміній 920, свинець 140, сталь 500. Як ви думаєте?
Алюмінієвий.
Чому? Найбільший. Ну, ти правильно сказав, але чому? Дивіться, пам'ятаєте,
Тому що його питома теплоємність найбільша.
що, ну чому? Дивіться, у них однакова маса. За об'єм нічого не сказано. Але ми знаємо, так, чим плотніша, чим більша густина цієї речовини, тим він буде мати менший об'єм. Пам'ятаєте, кілограм вати і кілограм металу. Тобто алюмінієвий буде мати великий об'єм. Свинцевий найменший і сталь, ну, середній. Тобто, дивіться, їх нагріли до однакової температури. Площа поверхні, яка буде в ньому найбільша. І він буде віддавати своє тепло найкраще. Добре. Так, вибачаюсь. Давайте розв'яжемо 5.2. Андрій, ти з нами? Можеш прочитати умови задач? О, Анжеліку бачу. Анжеліка, читай.
Яку кількість теплоти поглинає вода в басейні під час її нагрівання від 18 до 28 Цельсія, якщо довжина басейну становить 50 метрів, ширина 12 метрів, а глибина 2 метри? Густина води дорівнює 1 кг на метр кубічний.
Добре. Що нам дано?
Нам дано довжина, ширина та глибина басейну, густина води та
Добре.
нагрівання, температура води в басейні.
Так, давай запишемо 50 метрів А, Б. Басейн у нас, як правило, яку має форму?
Прямокутник.
Прямокутну.
А ну, якщо подумати. Басейн, він же не плоский, а об'ємний. Це яка фігура?
Паралелепіпед.
Умнічка. Тобто, як знайти його об'єм?
Так, температура 1 у нас 18,
Потрібно
температура 2. Я сейчас урок я закончу, да. 50, густина води. Так, давайте замінимо на H, щоб не плутатись. І це в нас буде 1000. Спасибо. Так. Щоб знайти кількість теплоти, яку формулу ми будемо використовувати? Хто запам'ятав?
Q помножити на
Це помножити на М дельта Т.
Q.
Дельта Т. У мене немає на клавіатурі дельта Т, тому я запишу Т2 мінус Т1. Добре. Що нам невідомо з цієї формули? Це відомо. Маса невідомо. Як можна знайти масу?
Спочатку потрібно знайти об'єм.
Добре, спочатку потрібно знайти об'єм. Як знайти об'єм паралелепіпеда?
Потрібно усі його вершини помножити друг на друга. 40.
Що? 50 помножити на 12 і помножити на 2 буде
1200.
1200.
1200. 1200 метрів. Тепер ми можемо знайти масу. Нам
Об'єм помножити на густину.
густину. Яка густина води? А, нам 1000, так?
Один.
Тобто 1200 помножити на,
Так.
На 1000
і це буде 120 тисяч чого?
Кілограм.
грамів.
Добре. Тепер ми можемо знайти кількість теплоти?
Так.
Для цього що мені потрібно зробити?
Питома теплоємність води ми тільки дивилися, це 4200 кілограм на граду, джоуль на кілограм градус Цельсій, так? Так. Не путайте з густиною, це різні речі. 4200 помножити на
120 тисяч.
120 тисяч та помножити на різницю.
28 відняти 18.
Так, на 10.
На 10.
42 на 12. Ох. 504.
5 вийде 5 мільярдів 40 мільйонів.
5 мільярдів 40 мільйонів. Це буде 50,4 мегаджоулей. Я тут запишу, тому що як тільки я там натискаю, в мене вилітає, це буде 50,4 мегаджоулей. Тобто задачі не складні, головне розуміти, що і де взяти. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер 6, вивчити цю формулу та розв'язати задачку. Я вам скину фото ось цієї задачки. Наступне. Які до мене є запитання?
Немає.
Дякую за урок. До наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Гарного